Священники – світильники землі, священники повинні жити свято і людям всього світу сповістить, що це за них Син Божий був розп'ятий. Священники, ви мусите горіть, вогнем Святого Духа запалати, ви мусите у церкві так сурмить, щоб до підхоплення її підготувати. Священники, ви світло запаліть, від сяйва Божого хай морок утікає. Вогонь любові Божої несіть, хай світ любов Спасителя пізнає. Господь гряде, чекати вже недовго. Священники землі, звершайте труд, працюйте, що є сил для свого Бога, і знайте, вас вінці у небі ждуть. Світ гине без любові і прощення, в лукавстві і неправді та грісі. Для вас від Господа доручення священне, світіть яскравіше, священники землі. Вітри хай вашу віру не зламають, ви будьте вірними, як Даниїл. Бог кожного по імені вас знає, посланники Христа для Божих діл. Листом Христовим будьте в цьому світі, хай вас читають люди по ділах. Світіть яскраво, Божії світила, вкажіть всім шлях в небесний Ханаан. Священники землі, вас сам Бог вибрав, назвав своїми вірними дітьми. Сурміть, звіщайте всім, жнива вже близько, колосся заберуться від землі. Блаженний той, хто чує поклик Божий і виконати план його спішить, хто слать йому листи молитви може і як дитина з батьком говорить. Священники землі, лунає голос, хай через вас у темряві земній Христове світло ллється всім навколо, лиш в небо направляйте погляд свій. А час прийде, і з вас Господь спитає, як вірно, щиро несли ви свій труд. Священники, хай Бог вам допоможе лишитись вірними і не прийняти суд. А ми, як церква, будемо молитись за вас усіх, священники землі, бо ж вам довірено всього багато, будова міцною хай буде на скалі.